Сьогодні Всесвітній день бібліотек. Хочеться побажати більше читати, відкривати для себе нові твори і поповнювати свою скарбничку знань.
Працівники бібліотек, хочеться побажати вам гарно проведених робочих днів, нових цікавих авторів і особистого щастя.
Дуже важливо для людини знати дорогу до бібліотеки. Простягніть до знань руку. Вибирайте книгу як друга.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Бажаємо вам, шановні бібліотекарі, творчої наснаги, міцного здоров'я, радості, добра, щастя і нових успіхів у вашій благородній просвітницькій справі.
Творчості, наснаги, натхнення та удачі у всіх починаннях, здоров'я, змін у вашу сторону і бажання бути краще.